Так, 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 до мене. Успокаюємо таланти. До мене, давай сідай. Так, чекаємо моєї команди. Сьогодні дев'ятий день, як я вже загартовуюсь. В перші дні не міг підійти навіть до холодного душу. А зараз вже заходжу, вже води холодної мало. Можливо, скоро буду їхати до Дніпра. Тому закаляю своє здоров'я. Кому цікава ця тема, розкажу більш детальніше. А зараз про виховання оцих песиків. Якщо ви чекай. Якщо ви зможете управляти собою та своїми принципами, ви можете управляти своїми друзями. Тому в першу чергу підтягуйте свій самоконтроль. Далі контроль ось таких то друзів. На рахунок 3. 1, 2, 3. Да-да-да, Тор, 3, прозвучало. Га, погнали!